Всім привіт, друзі! Ось в мене знову це реле вийшло із ладу, яке я ремонтував, міняв йому конденсатора. І десь пройшло вже три, три, три роки, напевно, як, як, якщо не помиляюся. І знову та сама проблема. Глюки в нього, напруга скаче, все як і було. А ось цей я новенький купив на десять амперів він. Цей на шістнадцять амперів. Ось так. Як бачимо, новенький працює як потрібно, а цей працює не як потрібно і його потрібно ремонтувати. Так що буду зараз його ремонтувати. Ось так. Так, ну ось, взяв я цей реле напруги Digitop, його роблять в Україні, їх роблять в Україні, ось так. Наскільки, наскільки я знаю, у Дніпропетровську. Розбираю його. А вам я не буду вже тут розказувати, як його потрібно налаштовувати. У мене вже це є відео на каналі, там де я їх ремонтував. А саме ось це реле я і ремонтував. Десь, по-моєму, три роки назад, як, якщо я не помиляюсь. Під цим відео буде в описі посилання, посилання на це відео. Там буде вже чітко розказано, як їх можна налаштовувати і програмувати нас по нижньому порозі, по верхньому порозі, виставляти таймер, налаштовувати вольтметр ось так. Це все буде в описі під цим відео. Далі розключую ось цей саморіз. Ви мені казали під, під тим відео, яке я робив перше по ремонту таких апаратів, що потрібно від, відкусувати ніжки конденсатора, щоб не ламати самі дорізки печатної плати. І я з вами згоден повністю, тому буду робити саме так. Ось бачимо, є конденсатор. Уже я не буду випаювати самої плати. Просто ось дивіться, як, як, як я роблю. Відкушую тут і ось тут. Все, конденсатора я від'єднав. На всяк випадок я його розряджу, щоб його перевірити на ось такому приладі.
Транзистор-тестер. Вмикаю, перевіряю. І як бачимо, в нього є ес ер шість і один Ома. З'явився. Це доволі таки багато. І тому цей конденсатор піде під заміну. Беру новий конденсатор, він мене паяний, але він в мене новий. Просто я його був приміняв в інших ці-, цілях тимчасових і вмикаю. Показую вам. Як бачите, Е С Р в нього два і п'ять Ома, що є нормою. І дев'ятсот сімдесят вісім і шість нанофарадів. Все. Далі я його беру і впаюю ось сюди. І це реле напруги має працювати як потрібно. Без всяких глюків і так далі. Можемо взяти кембрика, щоб не коротнути тут мікроконтролери стоять. Тому беремо ось, я, я, наприклад, беру ось таку тер-, термоусадочку, відрізаю де, десь так при-, примірно, вставляю сюди, сюди, щоб було більш акуратніше і правильніше, напевно, так буде. І буду зараз його припаювати. Ось таким чином. Далі на місце того конденсатора просто припаю ось цей конденсатор. Ось така його маркировка, кому цікаво. Показую. Ось так він називається. Все. Тут немає ніякої різниці в полярності, так як це плівковий конденсатор. Це не електро-, це не електро-, це не електролітичний конденсатор, тому тут по полярності немає раз-, разниці яка. Це просто змінний конденсатор. Змінної нап-, напруги.
Припаюється ось ось таким чином. Ось я його припаяв. Тепер обережно його тут підігну. Точніше зроблю ось таким інструментом, щоб нічого не поламати, не пошкодити. Ні в якому разі. Цього робити тут не потрібно. Ну, ось якимсь таким чином воно у нас буде. Я думаю, воно збереться. Якщо збирається, то буде нормально. Ось, як бачите, він тут припаяний. І головне, щоб він у вас просто зібрався. А далі ді, діло ваше ось так. Збираю його. Ось він збирається. Так, саморізи. Також хочу сказати, що якщо у вас погано натискається кнопка, розбирайте, знімаєте ось цю верх, верхню плату і чистите контакти ось цих кнопочок. Там спиртом можна їх почистити. Ось так, і все буде нормально у вас працювати. Так, крутили. Беру переносочку, перевіряю, вмикаю в двісті двадцять. Як бачите, напруга двісті тридцять два вольта.
І воно спрацювало. І більше немає, як бачимо, двісті п'ятдесят вольт, немає тих глю-, глюків, які були. Все працює як потрібно і як має працювати. Ось такий був ремонт. Всім дякую за увагу. Це відео було про ремонт реле напруги. А якщо вам цікаво ще подивитися, як їх налаштовувати та настраювати вольт, вольтметр, то це все буде відео в описі під цим відео. Ось так. Я таке вже відео знімав про то. Якщо вам цікаво, можете його подивитися. Ось і все.